Ви не тисніть на свого напарника.
Що ти? Що, все? Звичайно, я ж. Хочеш, щоб я витягнув? Ну?
Руснак Андрій Володимирович, е, слухайте, на вас викликана зараз слідчо-оперативна група. Я вас попрошу залишатися на місці. Продовжуємо наші зоряні війни зі знаком три двадцять один на вулиці Руській з центральної площі. Хто місцевий, чернівецький, часто там е, катається, той, напевно, бачив, що знак уже зняли. Е, за яких обставин їх знімали і після якого випадку е, знімали? Саме після оцього випадку, саме після того випадку, коли е, поліцію настільки це все задовбало, е, що вони прийняли максимум своїх зусиль для того, щоб його звідти просто забрати. І це було правильно. Помимо того всього, на мого друга все рівно винесли постанову, так як за кермом був він, а збоку е, сидів я. І чи правомірно винесена постанова, ви побачите, напевно, вже в другій або в третій частині. Ну, постараюся, щоб їх було всього-навсього дві. Приємного перегляду.
Take it easy, take it easy. I thought that I could keep it low. Keep it low. Take it easy, take it slow. Take it slow. We ended up just like before. So take it easy.
Та ми не знаємо, де стати, бачите, місця немає.
Добре. Та нема питань, можете тут стояти, ви нікому не заважаєте.
Та можна тут стояти?
Звичайно, поки що можна, поки я, я з вами спілкуюсь, можна. Дивіться, ви порушили правила дорожнього руху, статтю сто двадцять другу, частину першу Кодексу України про адмінправопорушення. А саме порушили вимоги дорожнього знаку три двадцять один, заборона руху усіх транспортних засобів.
А дозволите, будь ласка, глянути ваше посвідчення?
Звичайно, які питання? Які питання? Будь ласка. Прошу, ознайомтеся.
Руснак Андрій Володимирович?
Так, так точно.
Ей, А, це ви з Чернівців, да?
Я представився вам, лейтенант поліції Руснак, так.
А, е, Андрій Володимирович.
Так.
А як, скажіть, будь ласка, можна порушити статтю КУпАПу, яка описує е, покарання за порушення правила дорожнього руху? Статтю КУпАПу не можна порушити. Можна порушити тільки правила дорожнього руху і вимоги знаку.
Правила дорожнього руху. А саме я пояснив. Так, звичайно, я потім доповнив вас.
Ні, ви сказали, що ми пору... що водій порушив.
І це суті діло не міняє.
Це міняє суть діла, бо тому що...
Ну, це вам міняє, мені не міняє. Я вам пояснюю так, як воно є.
Ну як не міняє?
Придивіть, будь ласка, документи, посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу для перевірки вашої, вашої особи.
Треба, треба е, точніше, дивіться, е, чекайте. Та, та зачекайте, людина не сильно говорить е, по-нашому.
Нема питань, у нас є...
Дивіться,
По якому ви розмовляєте? На якій мові?
через мене він розмовляє.
А ви хто є?
Ну яка вам різниця, той, хто вміє говорити.
Ну, так чекайте, ви пасажир, я зрозумію, що з вами, але мені водій потрібен.
Дивіться, дивіться, який прикол.
А.
Ви сказали, що, що він порушив вимоги знаку?
Так, дорожнього знаку.
А який, яка вимога у того знаку?
Ще раз сказав, заборона руху транспортних засобів під нього.
Яка вимога? Ні, ну дивіться, е, ви, ви, ви правила дорожнього руху знаєте?
Він порушив вимоги дорожнього знаку. Ну, а ви знаєте?
Да.
Я так само.
Ну от.
І вот.
От так я кажу, того знаку там немає вимоги.
Я не знаю, я бачу знак, тут його порушили.
В, я от, як ви не знаєте, то я вам скажу.
Я, а я вам кажу так само. Я вам сказав, я водію взагалі-то поясню.
Дивіться.
Вам я так, чисто з вами спілкуюсь, тому що ви пасажир.
Я вам е, хочу просто пояснити, е, в чому прикол того знака.
Ну, пояснити мені, не мені.
Знак.
Я зафіксував, відправляю, якщо я перевищую свої службові обов'язки, чи я не, не, якось не, не відповідно закону виповнюю свої...
А скажіть, будь ласка, ні, ну дивіться, ви, якщо ви не по закону, то ви просто не зробите нічого, розумієте?
Ну, я маю право зробити.
А тільки по закону. Ні, ви маєте право тільки по закону.
Тому що згідно законодавства.
А згідно законодавства три двадцять один знак встановлюється тільки в певних випадках, і тоді у нього є вимога.
Так, звичайно. Нема питань. Я, я вам не, не, не хочу спорити.
А, а яка у даний момент ця вимога? Ви повинні при розгляді справи повністю е, об'єктивно оцінити участок дороги і чи той знак він дійсно порушив.
Так, звичайно.
Ви не хочете це зробити?
Я ще, я ще не об'єктивно навіть не запитав водія, чому він порушив.
Так він не порушив, поки ви не доказали його вину.
Нема питань. Давайте, щоб не розводити, це довго, ну, розмова надовго.
Покажи наявність просто, що в тебе є документи.
Да, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію і поліс обов'язкового страхування.
Папір, папір. Що? Просто, просто що є. Ні, полі, поліс, слухайте, ну поліс не показується.
Нема питань. За непред'яву полісу обов'язкового страхування згідно пункту два чотири правил дорожнього руху є відповідне порушення.
Поліс не показується. Поліс не показується.
Нема питань, це ваше право, це водій сам. Олександр Юрійович, перегорніть, будь ласка, посвідчення водія.
Ви що читаєте вголос?
Ви бачили наявність?
Почекайте, я не бачу наявність категорії ще відповідної.
Ну як? Ну покажи категорію, покажи категорію.
Ви повинні мені пред'явити документ так, щоб я ознайомився.
Я не хочу, щоб ви оголошували мої персональні дані.
Ви не, ви не оголошуєте його.
Бачите, ви розумієте українську мову. Чому ваш, чому у вас пас?
Чому ви мої персональні дані розголошуєте?
Я зачитую персональні дані ваші, тому що
Ну, я не хочу, щоб ви вголос зачитували
Ви на камеру
нема питань, зачитую.
мої
їх свою
На
персональні дані.
зачитуєте і людям навкруги на вулиці.
камеру, так, звичайно.
Ви
Да, всі слухають
То
знаходитеся на вулиці.
мої персональні дані.
якщо нема питань, якщо я образив вас, можете
Він, він не хоче,
Звісно, що
відповідно до
щоб
образили.
законодавства, так і зробимо.
навкруги люди знали, як його
Законодавства подати скаргу на те, що я порушив.
Є?
є.
Є?
Є.
Все,
Хватає?
Так, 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 будь ласка.
наявність водійського посвідчення у нього є.
Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Ближче, будь ласка, я ж не буду.
Вам щось там знайоме з тої мови?
Мені потрібен реєстраційний номер. Мені потрібен відповідний штраф. Добре. І поліс страхування.
Поліс обов'язкового страхування пред'являється при складенні протоколу або оформленні Д Т П.
Ну, це ваша, ваша думка.
Це не моя думка, так говорить закон про обов'язкове страхування, на який ссилається...
Я, ну, я, ну. Ви будете пред'являти поліс обов'язкового страхування, пане водій?
Я щось порушив?
Я вам поясню перед цим.
Ви будете складати протокол?
Так. Звичайно, буде складена постанова, не протокол, постанова.
Протокол? Постанову?
Звичайно. Згідно статті двісті двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення, це відноситься до компетенції органів Національної поліції.
Така розгляд... Така зробіть розгляд справи.
А саме розгляд е, поліцейським на місці.
Ну все, оголошуйте розгляд справи. Ви бачили посвідчення водія?
Будь ласка, інспектор, ви зафіксували порушення правил дорожнього руху? Зафіксовано.
Де?
Оголошуйте розгляд справи, відкрити справу згідно статті двісті сімдесят дев'ятої Кодексу України про адмінправопорушення. То буде виписана постанова.
На вас буде ви...
Представся.
вин... Лейтенант поліції Кошара. На вас винес- буде винесена постанова по статті сто двадцять.
Кошара. А можна ваше прізвище, ім'я по батькові і е, посвідчення ваше побачити?
Я вас слухаю. Десь.
Кошара, ну,
На
Кошара Дмитро
розум,
машину
Петрович.
розумі, розумієте,
поклали.
Не можна?
ну ви так заявляєте, на вас буде винесена постанова по статті, як ви
Я не, не готовий, тримай.
Ну, я хочу повністю пояснити, ви мене перебили.
можете до, до, ну я вас буду перебивати, бо тому що ви несете бред.
Передиви посвідчення. Передиви
Як ви говорите
Бред?
посвідчення посадове.
водію перед тим, ви не можете просто-напросто, да, звісно, я вам просто поки це розказую, що ви б мали зробити, але ви не
Я з водієм розмовляю, не з вами. Вам пред'явити посвідчення своє?
Ні, нам не треба розказувати, розумієте?
робите.
Ми свою
А я буду, роз...
Дивіться, будь ласка.
процедуру знаємо.
а я буду розказувати. Кошара Дмитро Петрович.
Я, я розумію, я розумію вас, я з вами спілкуюся, і ми з вами спілкуємося.
Дмитро, Дмитро Петрович, е, да, я ознайомився до двадцятого року, Кошара Дмитро Петрович.
Ознайомились?
Тримай.
Дмитро Петрович, нащо ви кажете водію, що на вас буде винесена постанова, якщо ви не зробили розгляд справи?
Оголоси, оголоси рішення по справі, оголоси права його з правами, е,
Не оголосити рішення, а оголосити початок розгляду справи. Долучити до справи докази згідно двісті п'ятдесят першої статті.
права з правами, хай він підпише з правами і тоді, тоді вирішить.
Дивіться, я зачитаю вам права. Е, Згідно двісті шістдесят восьмої статті КУпАП України, е, права особи, яка притягується до адміністративної відповідальності. Особа має право. Е, Чому ви порушили?
Дмитро Петрович, е, чекайте, я ж казав, що йому важко говорити.
Ну, я з водієм спілкуюсь. Можна, будь ласка, з водієм поговорити? Ну як? Тільки що
Ну, ну так,
Зуб, бо- зуб, зуб
перед, перед вами.
важко, важко говорити.
мене болить.
Тепер дивіться, е, ви сказали...
Ну, я, я ж не питаюсь якусь там, не знаю, промову мені сказати, да, ні, ну, коротко.
Дайте мені сказати. Ви сказали, що він має право ознайомитися з матеріалами справи.
Коротко і ясно.
А тепер я вас хочу спитатися, в нас в країні, згідно Конституції, діє презумпція невинуватості? Ні, я, я, ну це закрите питання.
Не знаю, ну, можете на...
Дмитро Петрович, це закрите питання.
Я вас слухаю.
У нас, у нас зараз, на даний момент, діє презумпція невинуватості?
Так, дій, так, дій, так, дій.
Діє. Тобто ви е, зобов'язані, е, якщо притягуєте до когось до відповідальності, доказати його вину.
Ну, є зафіксовано на камеру.
Дивіться, е, тобто є, є певний матеріал справи.
На мою камеру, на... Ну, я вам кажу, є зафіксоване дане правопорушення на мою бодікамеру.
Я вас, я вас розумію, от є правопорушення зафіксоване на камеру.
Так.
Згідно двісті шістдесят восьмої, яку ви зараз зачитали е, водію, ви сказали, що він має право ознайомитися з матеріалами справи.
Так.
З матеріалами справи, наголошую, ознайомлюється е, людину, яку притягуєте ви до відповідальності під час розгляду, не при оскарженні постанови, а під час розгляду. Так як поліція робить розгляд на місці і переносити справу ви е, не можете і не хочете ніколи, то ви зобов'язані зараз під, під час розгляду справи ознайомити його з доказами по справі.
Ну, все правильно. Так.
То я вас прошу просто, ну, ознайомте, будь ласка, водія з доказами, е, які прописані у двісті п'ятдесят першій статті.
Ну, технічної можливості нема. Так як ведеться зараз відеозйомка, я її не маю права переривати.
Я вам вірю.
При, при великому бажанні можете...
Тоді, в такому випадку, якщо у вас,
Зв... Зачекайте. Вибачаюсь.
Дмитро Петрович, так як, в принципі, розмова складається позитивно, позитивно, то е, дальші дії, дальші дії ваші які?
Да, я вас слухаю. Ну, я зрозумів, що ви маєте на увазі. Ну, я такий трошки, скажімо так,
Ви все-таки, попри те, що у вас немає технічної можливості, будете складати на нього постанову?
ну, попри технічну,
Чи все-таки знайдете якусь статтю, в разі якої не складається постанова в КУпАПі?
ну, Є така стаття, але санкція даної статті не передбачає.
Ну як? Ну дивіться, ви не можете е, під час розгляду справи не сто двадцять п'ята, не сто двадцять п'ята, не сто двадцять п'ята, не сто двадцять п'ята, двісті сорок сьома.
Не передбачає. сто двадцять п'ята, е, згідно сто двадцять п'ятої статті інші правопорушення, там санкція є попередження, а, а яка? двісті сорок сім обставини, які виключають.
Ну так. Да, ну, тобто ви, ну ви, ви думали, що людина порушила, але не можете доказати йому цю вину.
Ну, а які обставини? Ну, ну,
Тобто у вас немає відсутність складу адміністративного порушення. Тобто ви не можете під час розгляду справи.
ну, в нас є записаний, ну, я вам все пояснив.
Ні, ну то дивіться, у мене, у мене вдома є.
Ми просто крутимося на одному місці і говоримо якби ні про що.
Так, у мене вдома є дуже багато дечого, чого я вам не скажу, звісно. Ну але поки ви того не бачили, ви того не знаєте точно.
Ну,
І я не можу доказати те, що воно у мене є, розумієте? От я, я вірю вам, що у вас воно є, але під час розгляду справи ви зобов'язані ознайомити його з доказами.
ну, я просто не розумію, про що ви.
Розумієте, ми, ми прийдемо, дивіться, ми прийдемо зараз в суд, дивіться, ми прийдемо зараз в суд, ви, ви винесете?
Ну, я вам вже пояснив. Ми просто на одному місці з вами топчемося і ні до чого це. Ну, це ваше право, ви маєте право оскаржити, згідно, ну, так як я вам пояснив.
Ні, дивіться, Дмитро Петрович, от як ви думаєте, як ви, як ви вважаєте, от як поліцейський, ми прийдемо зараз в суд е, на оскарження вашої постанови, яку ви винесете і цей.
Так. Так.
А суддя скаже, ребята, ви винні, докази будуть на апеляції. Це буде правильно?
Ну, це не буде правильно.
Ну от, тому докази потрібно, тому потрібно доказувати людину.
Ну, є така прогалина. Я не маю права прервати. Прервати даний відеозапис. Ну, він має вестись до самого кінця.
Хорошо, хорошо, рішаєте в правильному е, е, руслі далі що робити, ми вам розказуємо, в чому фішка. Не рішаєте, ну...
Ну, що ви розкажете, в чому фішка?
Ну отак розкажемо, так як позитивна розмова, то розкажемо.
Ну, розкажуть, в чому фішка.
Ні-ні, ви скажіть, що ви далі робите.
Запитайся зрозумілі права і документ постанови. Передали документ. Так.
Ви не, ви не тисніть на свого напарника.
Що це? Що ти боїшся? Хочеш, щоб я винес? Ну, чи чекайте.
Ти в будь-якому випадку хочеш?
Ну, конечно.
А, ви будете, він буде вносити, да?
Ну, розкажіть, так. У нас позитивна розмова. Можна руки так покласти?
Да,
Да, да. Вам,
Ну, щоб ви, ви
дивіться,
вам можна, напарнику не
просто нічого не казали.
дивіться, Дмитро Петрович, тобто ви виносити постанову не, ма, не
можна.
Не буде, не буде, буде напарник.
маєте бажання, да? Буде напарник. Тобто вам розказуємо, а йому, а йому не розкажемо, а на нього зараз буде викличена служба моніторингу і так далі.
Ну, це ваше право.
Е, Звісно, дивіться, Дмитро Петрович, згідно правил дорожнього руху, знак три двадцять один встановлюється тільки у певних випадках.
В цьому відмовити ми не можемо.